Хотів би повернутися до цих питань врегулювання конфлікту. Просто я зараз подумав про те, що ті аргументи, які ви пропонуєте, ті варіанти, які ви пропонуєте, ви пропонуєте, відштовхуючись від міжнародного досвіду, від законів логіки. В той же час паралельно є ваші колеги, є українські журналісти, оглядачі, є західні політики, які кажуть про те, що Володимир Путін у своїх міркуваннях, у своїх діях відштовхується не від логіки і досвіду, він живе в якійсь викривленій реальності і не зовсім адекватно оцінює те, що навколо нього відбувається. Як ви до таких от заяв ставитесь?
Ну, з чого ми почали? Це, це ображена дитина, це хворий хлопчик. Діагноз цієї хвороби. Це образа за те, як повелися з Росією після розпаду Радянського Союзу. Нас кинули, вважають росіяни. Він вважає, що ми пішли на те, що розвалили Радянський Союз, найбільша катастрофа двадцятого століття, як він називає. Але, але замість того від нас відгородилися. Тобто треба запропонувати цьому ображеному хлопчику цукерку. Таку пропозицію, після якої він би сказав, ну, в принципі ж класно, да? Я це візьму, і от я буду таким великим переможцем, а чорт з тією Україною, нехай, нехай залишається як є. Тобто треба запропонувати щось таке, від чого він не може відмовитись. Треба запропонувати їм членство в Європейському Союзі. Нехай відмовляються. Але дайте їм все, що вони тільки можуть бажати. Дайте їм безвізовий режим, дайте їм зону вільної торгівлі. Відмовляться, тоді все. Цей хлопчик не просто ображений, він зійшов з розуму, його треба ізолювати в камеру. Але поки ви йому не пропонуєте, а далі залишаєтесь збоку і дивитесь, а він далі психує і там бере гранату і, і, і вириває чеку, так не працює. Треба знайти інший, треба підняти ставки, треба знайти інший рівень врегулювання, який змусить його змінити світосприйняття, яке в нього зараз є. У нас є два варіанти: або мир, або війна. Війна – це, це вже буде не тисячі, а мільйони смертей. Ми не можемо воювати, треба мир. Мир ми запропонувати можемо лише абсолютно новими, інноваційними пропозиціями.